Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 211 тисяч 238 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2544 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 35, 24, 42, 51, 33, 5. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3969 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 273 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 35, 28, 29, 30, 25. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8901 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 62, 9, 26, 4, 54, 24, 66, 47, 65, 43, 8, 33, 53, 28, 1, 32, 75, 41, 50, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7754 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 8, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 8, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!